Як працює схема, де Філатов замовник, а депутат Безуглий виконавець?
Ми всі знаємо поняття джинса, ми всі знаємо поняття чернуха, заказуха, ми всі знаємо поняття, як працювати, да, з масовою свідомістю.
Чому газета депутата Безуглого “Наше місто” жере наші гроші?
Кому-то война, кому-то мать родная, да? Как один человек над тысячу издевается. Ну как это, бля, и все молчат.
Чому округ Безуглого без тротуарів та з наливайками?
Одні пивнушки.
Маленькі поубирали, а здорові поставили.
Розбираємося прямо зараз. Це програма “Проявлення” на телеканалі D1. У минулому випуску ми провели жеребкування, тож цього разу будемо проявляти депутата Олексія Безуглого. Олексій Безуглий, 1982 року народження, член партії “Пропозиція”, член постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Народився у селищі Магдалинівка Дніпропетровської області. Вищу освіту здобув у Дніпропетровському національному університеті за спеціальністю журналістика. Одружений, виховує двох синів. У 2010 році обрався у Кіровську районну раду від партії регіонів. У 2014-му вийшов із цієї фракції. Цей факт депутат Безуглий приховав у автобіографії на сайті міськради. У 2020-му Безуглий обрався від мерської партії “Пропозиція” у Дніпровську міську раду, член постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Кар'єру зробив від 19-річного заступника головного редактора газети «Вісті села» до керівника кишенькового медіа мера Дніпра. Був посадовцем, працював у Центральній районній раді Дніпра завідувачем відділу Державного реєстру виборців та начальником управління житлово-комунального господарства. Зараз депутат Безуглий – співвласник і шеф-редактор роздержавленої газети “Наше місто”. Це медіа, яке відоме дніпрянам піаром міської влади, такий собі вісник Філатова. Через “Наше місто” до потенційних виборців мера і провладної партії “Пропозиція” Безуглий доносить потрібні меседжі. І доступ до виборчих процесів він теж має, бо депутат Безуглий – заступник голови комунального підприємства Дніпровська міська виборча комісія з правом підпису документів. І одночасно є учасником обласної громадської організації «Комітет виборців». Ось таке електоральне охоплення у Безуглого. Одночасно і агітує, і забезпечує голоси, і контролює.
З декларації депутата за 2022 рік відомо, що подружжя Безуглих збагатилося у 2016-2017 роках. Дружина Оксана – власниця двох житлових будинків, двох земельних ділянок та двох недобудов у Дніпрі. Депутат же має лише 18 соток у селі Магдалинівського району. У 2021-му депутат Безуглий придбав автівку майже за мільйон гривень. Окрім цієї, родина має ще дві. У розділі «Корпоративні права» декларує 23% частки у статутному капіталі ТОВ «Газета «Наше місто» як кінцевий бенефіціарний власник. По доходах, як і по нерухомості, дружина Оксана знову випереджає чоловіка. Вона заробила більше 2 мільйонів гривень від підприємницької діяльності та майже півмільйона отримала від грузинської фірми. Депутат Безуглий мав лише зарплату – 250 тисяч гривень і дохід від відчуження цінних паперів та корпоративних прав – понад 120 тисяч. Готівкою подружжя зберігає 1 мільйон 180 тисяч гривень і майже 55 тисяч доларів. З 2015 року депутат Безуглий володіє спеціалізованим програмним забезпеченням за 1 мільйон гривень. Для чого воно йому треба і як пов'язане з виборами? Про це буде далі. Такі статки депутат вважає скромними, а доходи родини – середніми.
Я не можу сказати, що я заможна людина. Не можу сказати. І ніколи не був.
Задеклароване ж майно свідчить про доволі заможний спосіб життя. І залежить він, як не дивно, від нас із вами. Джерело доходу для основного місця роботи депутата Безуглого – медіахолдингу «Наше місто». Це бюджет Дніпра. І качає він кошти звідти доволі успішно. Для фінансування його газети проводять тендери на прозорро та передплачують наклади для людей у рамках програми розвитку місцевого самоврядування, соціальних заходів для людей похилого віку та висвітлення діяльності Дніпровської міської ради.
Є програми, якими передбачена підписка безкоштовна певних верств населення на газету «Наше місто».
Це соціальна програма.
Це соціальні програми, такі програми є.
Навіщо ж так піклуються про пенсіонерів? Безкоштовну газету для них виписують, щоб інформаційно підготувати виборців. Бо хоч відкритої передвиборчої кампанії поки що не спостерігається, але міська влада вкладає сотні бюджетних мільйонів у власний піар. Мер Дніпра активно присутній в інфопросторі за наші гроші, бо він, як журналіст у минулому, добре знає ціну слова. Ціну знає Філатов, а платимо її ми.
Далі трохи цифр. Без них важко уявити цинічність, з якою депутат Безуглий затято рекламує мера і провладну партію за гроші з бюджету воєнного часу у прифронтовому регіоні. Цифра перша. 3,5 мільйони гривень заплатив нашому місту департамент із питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради за інформування про роботу міськради. Послуга друку тут вимірюється у квадратних сантиметрах. Цифра 2. 5 мільйонів 263 тисячі гривень. Цей же департамент із міського бюджету передплатив 7797 комплектів газети щомісяця за 56 гривень кожне число. Тобто майже 8 тисяч виборців отримають рекламну листівку міської ради від депутата Безуглого. Цифра 3. 2 мільйони 646 тисяч гривень. Це все мільйонні суми, зауважте, в руках одного депутата Безуглого, який контролює медіахолдинг. І от тут цікаве, хто ж оплатив газетку і доставку? Департамент з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Так, це той, що курує ОСББ. Він замовив 24 тисячі комплектів газети на рік, 2 тисячі на місяць по 110 гривень кожне число. А тепер зверніть увагу на адреси доставки. Це 2 тисячі дніпровських ОСББ. Тобто щомісяця одне ОСББ отримує один примірник газети. І це за майже 3 мільйона гривень. Питання до ОСББ. Зізнайтеся, напишіть у коментарях під відео на Ютубі, ви зачитуєте кожну газету до дірок? Виписуєте на аркушик геніальні цитати Філатова? Чи одразу у смітник? 3 мільйони. У смітник. Ой, не у смітник. У гаманець же депутата Безуглого. Тим комічнішою після цього видається новина. Дніпро – лідер щодо організації ОСББ. Нині у місті третина будинків – це 1838 будинків, які створили об'єднання або кооперативи. Так ось навіщо їх створюють? Щоб більше газет для них передплатити. Отже, агітку «Наше місто» направляють і в ОСББ. Йдемо далі. Куди ж іще? Цифра 4. Майже 3,5 мільйона гривень. Передплату та доставку газети «Наше місто» замовило комунальне підприємство «Оздоровлення та відпочинок» Дніпровської міської ради. Це 5167 комплектів щомісяця по 56 гривень. Таке враження, що у департаментів та комунальних підприємств більше немає інших турбот, тільки як вчасно газету передплатити.
Тільки ці чотири цифри – це вже 15 мільйонів гривень. На що? На самомилування міської влади Філатова і для заробітку депутата Безуглого. Сам він не гребує і особисто піарить мера на своєму ресурсі. Депутат міської ради від партії «Пропозиція» Олексій Безуглий у якості журналіста видання «Наше місто» бере інтерв'ю у міського голови Дніпра, свого однопартійця, висуванця партії «Пропозиція». Цікаво, чим і як з ним мер за це розраховується. Як же депутату Безуглому вдається так чесно і прозоро заробляти через тендери «Прозорро»? Бо є проста і надійна схема, де задіяний кум Безуглого, заступник міського голови Олександр Сидоренко. Він відповідає за інформаційну діяльність і за відповідні комунальні підприємства та департаменти. Отже, і маємо: Філатов – замовник, Сидоренко – організатор, а Безуглий – виконавець. Працює безвідмовно, бо ні петиція, ні протести, ні публічний розголос недоцільності цієї самореклами не подіяли досі. Безуглий виконує завдання, створює міф про ефективну міську владу. У бесіді клубу пропозиціонерів зізнається, що знається на цій справі.
Ми всі знаємо поняття джинса, ми всі знаємо поняття чернуха, заказуха, ми всі знаємо поняття, як працювати, да, з масовою свідомістю, а з соцмережами, ну, це стає з одного боку легше, з другого боку складніше, тому що алгоритми постійно змінюються, і тим, хто продукує так фейки, і тим, хто їх споживає, все складніше отримувати їх і доносити їх.
Джинса, фейки і замовні статті – це те, що є у нашому місті. Такий медіавплив ніби і неочевидний, але вирішальним може стати під вибори. Коли тобі потрібну газетку надрукували і додому принесли, тобто розжували і в рота поклали. Чи ковтати, кожен робить власний вибір. Але депутат Безуглий, як бачимо, вважає, що і власний вибір містян – це вже розкіш. Він окуповує уми людей не тільки друком, а й в онлайн-середовищі. На сайті «Наше місто» є цілий розділ «Хештег Філатов», де висвітлюється кожен крок мера. Ось бачимо навіть, скільки кілограмів набрав його песик, які у нього папуги та як він коментує все підряд.
Причесаний образ мера і провладної команди всіляко розкручує депутат Безуглий у міських локальних групах на кшталт райончиків. Він і його помічниця як депутата Ольга Грановська їх адмініструють, тож слідкують за порядком, щоб тільки хороше про мера. Можливо, таку титанічну інформаційну роботу депутат виконує завдяки коштовному технічному обладнанню, яке, пам'ятаєте, є у його декларації. Відомо, як працюють подібні схеми. Це своєрідна ботоферма, і вона допомагає управляти багатьма акаунтами і спотворювати суспільну свідомість. Ботоферма виглядає ось так. Це сотні карток мобільних операторів, до номерів яких прив'язані акаунти в соцмережах та інтернет-підтримка. Тож ботофермер Безуглий може створити будь-яку інформаційну хвилю через коментарі з цих сторінок. Зокрема, і те, який він продуктивний як депутат. Але його торішній звіт свідчить про те, що депутат Безуглий всі роботи, які робилися на окрузі міськими комунальними службами бюджетним коштом, приписав собі і меру, звісно. Депутатство та близькість до мерського кола допомогли Безуглому на своєму депутатському окрузі розмістити численні мафи, які в народі називають наливайками. Причому вони виросли там, де депутату було зручно. Вочевидь, закон писаний не для Безуглого. Торговельні точки розміщують прямісінько на проїжджій частині, що несе загрозу водіям та пасажирам. Під депутатські мафи зрізалася частина новенького дорожнього покриття на щойно відремонтованій вулиці Передовій, а ще прибиралися кіоски, які там були до цього.
Там теж м'ясо свіже, свіже було. Обрали, немає. Ну, лотки були другі тут зовсім. Оце наша рукавичка, це новий.
Угу.
Ну, його не було тут.
Тобто одні зносять, інші ставлять, які їм потрібно, да?
Да. Звісно. Правительство є правительство, знають, які треба.
Строїть та й строїть, хіба ми що? Од нас це зависить чи що? А хто строїть, ми не знаємо. Бачимо на глазах вироста та й все.
Кому надо, ті й будують. Ну, кому надо, тим цим хорошо.
А інші?
Ну, іншим. Іншим всі знають, що і іншим.
Новенькі кіоски розростаються і поглинають як проїжджу, так і пішохідну зони. Незадоволені містяни тим, що центр їхнього мікрорайону перетворився на великий торговельний Шанхай.
Вот сейчас война началась, тут начали, вот там, там, там сейчас строят, ставят, будут ставить ларьки.
Кому-то война, кому-то мать родная, да? Как один человек на тысячу издевается. Ну как это, бля, и все молчат.
Одні пивнушки.
Нормально, по 30 тисяч у місяць збирають з кожного. І куди дівають? На ЗСУ чи куди вони, чи собі в карман? Хто бере це все і кому вони їх перечисляють?
Да, на ЗСУ. Отмивання денег, родовий план.
Хай маленькі поубирали, а здорові поставили.
Та, схоже, нікого не цікавить, як ходитимуть люди у цьому мікрорайоні взагалі. Восени 2021 року частину вулиці Передова відремонтували в рамках проєкту Бориса Філатова «Місто без околиць». Про це пафосно звітував депутат міськради Олексій Безуглий, додаючи селфі із ремонтниками. На ремонт дороги витратили, між іншим, 600 мільйонів гривень. Та ще 4 мільйони на благоустрій пішохідних зон. Та ще 8 мільйонів на зовнішнє освітлення. І це ремонт не всієї вулиці, а лише її частини. Тобто ремонт та благоустрій одного кілометра вулиці у даному випадку коштували городянам біля 70 мільйонів гривень. У доларовому еквіваленті це 1,5 мільйони доларів. А згідно офіційних даних від Міністерства інфраструктури України, середня вартість будівництва нових автошляхів у 2021 році вартувала 27 мільйонів гривень за один кілометр. Тож захмарні суми витратили, а тротуарів досі немає. А люди так сподівалися, що вони нарешті там з'являться. Бо щоразу ходити по вулиці, де потужний транспортний потік, просто неможливо.
У нас нема взагалі тротуарів по нашому районі. Ніде. Зовсім немає тротуарів. Ну, по всій Березанівці нашій, по нашому району, у нас тротуарів зовсім немає. Ну, не знаю, це, напевне, питання до проекту, коли робили проєктування нашої дороги. Я думаю, що, напевне, це до них питання. Чому при проєктуванні не було заплановано зробити тротуари в нашому районі. Особливо після дощу є деякі міста, там взагалі приходиться виходити на дорогу для того, щоб піти. На велосипеді там ми їдемо також з дитиною, то приходиться виходити на дорогу для того, щоб якось об'їжджати, обходити.
Це проблема влади, тому що вона не забезпечує всім необхідним цей район.
А ще поряд із зупинкою на Передовій, яка тут існувала споконвіку, восени 2022 року почали облаштовувати нову. Люди не розуміють взагалі, навіщо це було робити. Бо маршрутники тоді, як зупинялись у так званій кишені із новою зупинкою поруч, так і забирали там чи висаджували пасажирів.
Бо розуміли усю безглуздість та недоречність нововведення. Усвідомлюють це і пересічні громадяни.
А чи зупинка вона, чи ми відкіль знаємо? Я не знаю. Той зупинки, я думаю, б хватило.
Що сказати, як у нас безголові руководителі?
Щоб вдома так вони построїли, як вони це строять, отак рівно. І посередині кіоск ще поставлять, нехай.
Що вона тут не нужна і на 3 копійки.
Воно то і даром не треба нікому. Це так, остановка в такому виді тут стекляна.
Кругом колбасні, кругом.
І до асфальту, от это, ні проїзду вже нічого тут немає. Так асфальт, тут нема ж проїзду, навіть проїжджої частини.
Чи не
На асфальті построїли, плитку положили. Що це за діло? Як 3 метри до дороги должно бути тротуар.
Оце ожидалка була, хорошо.
3 метри на мінімум должен бути.
А так маршрутка стане і буде очередь, поки проїде.
Як успіне стать.
Хай роблять.
Вони гроші багато, хай ліплять.
Депутат Безуглий дбає про інтереси тільки власні та власний прибуток від торгових точок. Ось що місцеві мешканці написали із цього приводу на адресу нашого телеканалу.
Олексій Безуглий взагалі не знає законів про обов'язки депутата, які повноваження місцевої влади і хто до неї належить. А от виставляти фото з пофарбованими лавочками та зупинками він гаразд. Нещодавно комунальники облаштували зупинку «Довгиш». Льоха і там встиг. До речі, покриття і бордюри вже відвалюються.
Цікаво, що розпочав Олексій Безуглий свою депутатську каденцію із допису обіцянок на власній сторінці у Фейсбук у листопаді 2020 року не підвести своїх виборців. І тут же пропіарився із ініційованою ним реконструкцією дитячого садочку номер 379, запланованою на 2021 рік. А ще обіцяв тримати всіх в курсі. Почався вже рік 2024, а мешканці приватного сектору по вулиці Пестеля так само стурбовані подальшою долею вище згаданого комунального закладу освіти. Бо останні роки він стоїть покинутий та занедбаний. І це не дивлячись на те, що у 2021 році з другої спроби Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради таки провів тендер на майже 65,5 мільйонів гривень на його реконструкцію.
Я кожен раз їздю до дяді і дивлюсь на цей садочок, який він, ну, був, і ми тут вигулювали собаку, і діти входили в садик, і все було дуже гарно, а зараз він в запустінні. Я не розумію, куди Дивиться наша влада і що взагалі відбувається. Дітям нікуди ходити в садик. І виходить, що вони його розібрали. Десь непонятно хазяїн цього садика, директор тут був нормальний, її теж виселили. Вот, і територія вся в запустінні, і нікому нема до цього діла. Я просто в шокі, якщо чесно, як це в нас все в країні відбувається. Треба щось з цим робити.
Тож дніпряни, м'яко кажучи, шоковані такою реконструкцією. Адже замість сучасного дитсадочку, який зображено на технічному паспорті об'єкту, вони отримали довгобуд із захаращеною територією. Наполовину без вікон та без даху. Останній, за інсайдерською інформацією, був у задовільному стані, але його навмисно зірвали, щоб отримати кошти на реконструкцію цього комунального закладу освіти. Бо ціна питання, нагадаємо, була завелика – майже 65,5 мільйонів гривень. Тільки про все це чомусь депутат Безуглий не звітував перед своїми виборцями. Та, схоже, нема коли Безуглому опікуватися якістю зроблених ремонтних робіт. Бо серед іншого треба встигнути освоїти всі бюджетні гроші. І судячи із численних тендерів на платформі «Прозорро», він переключився на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на своєму окрузі. Фаворитом невідомо з яких причин в Олексія Безуглого стало ОСББ «Донецьке шосе 15». Ось тільки незрозуміло, чому у тендерних документах воно скромно зазначено як житловий будинок, хоча ОСББ в ньому створено ще у 2016 році. Так ось, за 2022-2023 роки це об'єднання співвласників з легкої подачі депутата Безуглого на різного виду ремонти за скромними підрахунками отримало понад 2 мільйони гривень. А як виконує свої обов'язки депутат? В день прийому, про який офіційно зазначено на сайті міськради, депутата Безуглого не було на власному депутатському прийомі.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, приймальня депутата Олексія Безуглого, то як? Куди? Який кабінет, який номер?
Ну, на стекле никого нету. На стекле вот там написан помощник, телефон позвоните.
Нам Олексій Безуглий треба. Ну, має бути десь якийсь чи номер кабінету, приймальня громадська, яка працює вже з скільки?
Кожну першу середу місяця, а вже, ну, з 14 до 16 Наталія Хазан.
Да, ну, понятно. Так, є.
І кожну першу середу місяця з 16 до 18 Мирошниченко, депутат.
А про Безуглого немає взагалі ніякої інформації.
Все. Нет. И Била есть телефон.
Безуглий Олексій веде свій прийом щоп'ятниці з 10 до 13 години на проспекті Мануйлівському. Саме так зазначено в офіційній інформації на сайті Дніпровської міської ради. Натомість тут про існування прийому цього депутата і навіть про його місце прийому ніхто не знає. Після того, як йому стало відомо про приїзд нашої знімальної групи до нього на депутатський прийом, за лічені дні Безуглий провів одразу кілька зустрічей із виборцями за чотирма адресами, про що звітував на своїй особистій сторінці у соцмережі. Прямо-таки небачена до цього депутатська активність. Та місцеві й досі не знають, кому завдячувати за безлад в окрузі. Бо відповісти, хто у них депутат, жоден із опитуваних нами так і не зміг.
Якщо ви спитаєте моїх виборців, чи видно зараз депутата, чи не видно, чи відчули ви зміни, чи не відчули, чи є позитив, то я думаю, що буде достатньо непогані результати.
Ні, вони мене не інтересують. Без поняття, хто такий депутат тут. Хто дасть допомогу, депутат дасть допомогу. Я проробила 58 років водителем трамвая. Ото, що заробила, ото й моє. А депутати на їх розчитувати, ради Бога.
Ой, подожди, фамилия. Ты Курич, не. Не стыдно, понимаю, то крутится в голове. Серега, кто у нас депутат, він скаже, забув фамилию. <laughs> Рубия. Ну ладно. Не, девушка, я не буду.
Не, не знаю.
І що не цікавилась? Чому?
Да толку от них, от этих депутатов.
Таку оцінку дають дніпряни депутату Безуглому. Як би активно він не піарився. Використовуючи соціальні мережі, власну газету, підконтрольні мерії, численні сайти. Як би він не намагався удавати бурхливу діяльність, витрачаючи бюджетні кошти. І заробляючи також на тому ж міському бюджеті, наших грошах. Ми у своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. Ми запрошували депутата Безуглова в ефір програми «Проявлення», але, як і інші депутати, він не знайшов, що сказати виборцям в нашому ефірі. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти.
Це Сергій Нікітін. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.